Фу, справ багато, часу мало. Так, треба якось пришвидшитися. А можеш дати мені список моделей, про які йшлося в огляді, та зберегти у нотатках? А тепер відкрий сторінку з бритвою, щоб одразу замовити подарунок у Comfy. Неймовірно. Думала, що матиму новий смартфон, а отримала справжнього компаньйона. Galaxy S25 з наступним поколінням AI та One UI 7 легко адаптується до стилю життя та допомагає з вирішенням різних завдань. Завдяки одночасній роботі в різних застосунках можна виконувати складні багатоетапні процеси. Зараз покажу, як це працює. Наприклад, потрібно вибрати коворкінг для зустрічі. Натискаєте та утримуєте бічну кнопку. Робите текстовий або голосовий запит Gemini, а далі працює штучний інтелект. Ось, лишилось відправити повідомлення. Так само і з будь-якими подіями. Знайди, коли в кіно українські стрічки «Реал» і «Мишоловка» та додай у мій календар. Ба більше, тепер у Galaxy S25 є AI-вибір в Now Bar в екрані блокування. І таке відчуття, що він розуміє мої бажання і передбачає дії на крок вперед. Дивитеся концерт на YouTube? AI збереже для вас будь-який момент як GIF-файл. Якщо робите фото, то AI запропонує відкрити Draw Assist і створити нові зображення у різних стилях. Ще одна нова функція – Now Brief. Штучний інтелект збирає інформацію з додатків і створює короткі персональні плани та звіти впродовж дня. І ви самі можете вибрати, до яких застосунків надаєте доступ. З Galaxy S25 більш вдосконаленими також стають відео та фото. Завдяки контролю звуку ви легко позбудетеся небажаного фонового шуму у відео. Функція розпізнає різні звуки і дозволяє посилювати, зменшувати та видаляти їх. Тест контроль звуку. Я знімаю вазончик. На відео є шуми, подивимося, як смартфон їх прибере. Щоб не витрачати багато часу на монтаж відео, скористайтеся функцією Auto Trim. AI вибере найкращі моменти з вибраних відео і створить короткий чи довгий ролик. Не треба, як раніше, спочатку робити зйомку, а потім накладати музику, намагаючись потрапити в ритм. Тепер у налаштуваннях можна ввімкнути запис відео з музикою, яку ви слухаєте зі смартфона. Камера з удосконаленим механізмом розпізнавання об'єктів адаптується до різних умов освітлення, тож гарантує ідеальний вигляд на знімках за будь-яких умов.
Подобається світлина? Galaxy AI проаналізує це фото і на його основі створить фільтр. Можна застосувати одразу до інших кадрів, а можна змінити насиченість, яскравість та інші параметри, щоб створити бажану атмосферу. Під час нічної зйомки з Galaxy S25 буде менше шуму і більше чіткості. Покращену якість зйомки забезпечує 10-бітний HDR, а видалення шуму – удосконалений процесор. Нарешті можна забути про зернистість. Усі ці функції потребують неабиякої швидкості та потужності. Тому спеціально для серії S25 розроблений Snapdragon 8 Elite for Galaxy. Це найпотужніший чипсет з винятковою продуктивністю. Він також оснащений Vulkan Engine та покращеною технологією трасування променів, щоб мобільні ігри були більш плавними та реалістичними. Не менш потужний і захист персональних даних. Personal Data Engine об'єднує та обробляє інформацію, шифрує та зберігає її на пристрої під захистом Knox Vault. А постквантова криптографія захищає дані від нових загроз, пов'язаних із розвитком квантових обчислень. Новітня технологія, а також програмні засоби оптимізації енергоспоживання збільшили час автономної роботи. І переглядом відео можна насолоджуватися до 29 годин. Galaxy S25 підтримує функцію реверсивної зарядки, що дозволяє заряджати інші гаджети від його акумулятора. Стільки можливостей у такому лаконічному і вишуканому смартфоні. А які гарні кольори! Сріблясто-сірий, сапфіровий синій, крижаний блакитний та м'ятний. Galaxy S25 має тонший корпус у порівнянні з попередньою моделлю для комфортного користування, міцну алюмінієву рамку та захисне скло Gorilla Glass Victus 2 для стійкості до ударів. Якщо хочеться більше захисту, можна підібрати фірмовий чохол зі зручним ремінцем, легко зафіксувати смартфон у руці та навпаки не тримати його під час перегляду цікавих оглядів від Comfy. Ви вже вибрали свій Galaxy S25? Напишіть у коментарях, що подобається найбільше – функції для продуктивності чи створення неперевершених відео та фото, а може дизайн і виняткова потужність. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Comfy. Па-па!